Місто поринуло у море квітів та засяяло щасливими посмішками закоханих. 14 лютого полтавці разом зі всім світом відзначили День Святого Валентина.
Один одному подарочки <laughs> подарили, то і все.
Да, ми з одного города.
Не знаю. Угу.
Ну, я тут поки що, а він з іншого міста до мене приїхав. Вирішили цей день все-таки разом провести.
Незнайомець привітав мене, був анонімний подарунок. Привезли доставку і дуже рада.
Ми сьогодні зустрілися з сім'єю, до нас приїхали батько, приїхав із сестричками, із зятем з Турції. Разом гуляємо по Полтаві, показуємо видатні місця.
Як саме кохану людину ви сьогодні привітали зранку?
Це буде ввечері, коли будемо самі.
А понад 25 пар на Полтавщині у День закоханих вирішили стати на весільний рушник. Одружилися сьогодні і військовий Владислав із нареченою Світланою. Як зазначають молодята, 14 лютого обрали через його романтичність та символізм.
Це романтичний день. Мені саме тому, що кохання і в нас кохання, і саме складаємо ще більшу сім'ю.
Історія їхнього кохання є типовою для сучасного світу, але водночас вона сповнена несподіванок та романтичних пригод, зазначають молодята.
Ми познайомились рік і 4 місяці назад в інтернеті. Банально. Сиділа, щось я в інстаграмі гортала, гортала, дивлюсь, на мене підписався хтось. Я підписалась, почали общатися, і потім поїхала я до нього в Київ, він зробив мені пропозицію, і тепер ось де весілля.
А ось спільне сімейне життя на майбутнє молодята планувати не поспішають.
Ми плануємо, щоб Владислав повернувся живим і здоровим додому, а надалі буде, що буде.
Як карта ляже.
Збирали цього дня і допомогу військовим. Волонтери батальйону небайдужих вже традиційно продавали благодійні квіти. Зібрані гроші підуть на квадрокоптер для Збройних сил України.
Ми продавали тюльпани, квіти, і на цих квітах ми зібрали 15 тисяч гривень. Ми почали продавати квіти з вчорашнього дня, десь з обіду, і ось до сьогоднішнього ще дня. Ще квіти стоять, залишились, але вже 15 тисяч зібрали. Взагалі потрібно зібрати 51 тисячу наш збір. Зараз ми збираємо на квадрик для 144-ї бригади.
А в кав'ярні «Благокава» до Дня Святого Валентина влаштували концерт для всіх закоханих.